Так. Ну що, перший запуск. Трактор стояв. Сьогодні температура е, трішки понижена була, вночі було два градуси тепла всього-навсього. Ну, прокрутили і він завівся. Зараз детальніше дізнаєтесь, що ж в ньому такого цікавого. Так. Так, Дім, ну що тут у ньому?
Так, що у ньому?
Покажи, можливо, спочатку мото- мотогодини.
Зараз подивимося. Так, на сьогоднішній день на тракторі напрацювання п'ять тисяч п'ятсот тринадцять мотогодин.
Ну що, друзі, зараз будемо розбиратись з цим трактором. Допоможе нам Дмитро, який про нього трішки більше знає.
Доброго дня всім. Звати мене Дмитро Дацюк, я керівник відділу продажу Б У техніки компанії Astra. Сьогодні у нас на огляді буде чудовий трактор всім відомого бренду. Це трактор Fendt сімсот двадцять чотири Vario в комплектації Power Plus. Коротенько, цей трактор був, прибув до нас по трейдину. Забрали ми його у клієнта з Київської області. Трактор продавався нами, маємо всю сервісну історію, ми його і обслуговували. От. Трактор дві тисячі вісімнадцятого року. Напрацювання на тракторі п'ять тисяч п'ятсот десять мотогодин. Компанії Astra було проведено капіталку двигуна. Капіталка двигуна була проведена в зв'язку з заводським браком, який включав в себе забиту систему мащення першого шостого поршня. Сервісна служба провела гільзування, були замінені кільця та перший шостий поршень. На сьогоднішній день трактор повністю обслужений, готовий у нас до роботи. Тобто двигун працює тихенько, питань ніяких по ньому немає.
Давай глянемо, що там, як він виглядає, цей двигун. Так.
На даному тракторі у нас представлений двигун виробника Deutz на шість літрів потужністю двісті сорок кінських сил. Даний трактор в Київській області в господарстві працював з нетяжким обладнанням. Це були сівалочки, були невеличкі борони, тобто великих навантажень у нього не було. Також трактор, хочу замітити, з ВОМом не працював і тим самим також можна доказати, що не було високих навантажень. Двигун у нас сухенький, чистенький.
Так, якби ще долізти до нього не можна ніяк до цього двигуна, тому що тут щитки скрізь.
Фільтра масла замінені. Можна долізти, але це через верх тільки.
Через верх. А ну, щас спробую тут.
Можемо переглянути з цієї сторони.
Ага. Ага, ну, в принципі, двигун чистесенький.
Все видно. Двигун чистесенький, без підтікань. Проведене Т О на тракторі.
Так, я дивлюсь е, на тракторі. Е, шини встановлені ще, мабуть, рідні. Трелеборг.
Так, так.
Протектор ще достатньо. Єдине, що дуже сильно повигризало всередині. Е, не знаю, по чому вони так працювали, але дуже сильно шини повигризувані. Ну, це...
Так, треба, треба замітити, що ці шини ці рідні, і вони ще сезончик точно відходять. А там уже їх проблеми проблеми.
Так, мені здається, що вони не один ще сезон відходять.
А може, а може не один, не один є.
Да, просто швидше за все було, бач, вони ніби порізані. Таке враження, що було багато рослинних решток десь, стерня, чи соняшника, чи кукурудзи, таке щось.
Але ж таки в той же час немає ніяких дірок. Тобто шини тримають, повітря не спускають. Ну, питань немає.
Угу. Так, е, встановлені баласти, я бачу, триста кілограм на задніх колесах, е, спереду
На задніх спереду у нас баланс на тисячу двісті п'ятдесят кілограмів.
тисяча двісті п'ятдесят кілограм, встановлений на своєрідній такій навісці. Но це не навіска, тому що немає гідроциліндра, да, тут?
Так, так, так. Циліндра немає, але ж таки, знов таки, не треба забувати про те, що на тракторі встановлена у нас амортизація переднього мосту. О, тобто підвісити той же самий баласт, під'їхали акуратненько, не виходячи з трактора, зачепили, не видумуючи ніяких інших підсипних.
А, то. Тобто трактор сам присідає ніби, да, на, на мосту на цьому?
Так, так, так. Трактор сам присідає.
Угу.
Хід у нас штоку безпосередньо амортизатора дев'яносто, дев'яносто сантиметрів, якщо не помиляюся.
Міліметрів, мо.
Міліметрів, дев'яносто міліметрів. О, тобто цього, в принципі, з головою вистачає для того, щоб комфортно начепити даний.
Ага. Той самий баласт. Так. Значить, на ньому стоїть трансмісія Vario.
Так, безступенева трансмісія Vario. Вона дозволяє нам рухатися зі швидкістю від нуль цілих дві сотих кілометра за годину до п'ятдесяти кілометрів за годину. Дана коробка є дуже такою надійною, є комфортною в роботі. От.
Сама тримає обороти, вони не плавають, трактор тягне постійно там з однаковим зусиллям, тобто без додаткових навантажень.
Так, шини задні теж Трелеборг, шістсот п'ятдесят, до речі, розмір. Тут п'ятсот сорокові шини, п'ятсот сорок, шістдесят п'ять ер тридцять, тут шістсот п'ятдесят, шістдесят п'ять ер сорок два.
п'ятсот сороковий тридцятого радіусу.
Так, задня навісочка, ну тут дивіться.
Задня навісочка у нас має вантажопідйомність десять тисяч шістсот тридцять кілограмів. На тракторі встановлено три секції гідравліки. От. ВОМ нам видає крутний момент у п'ятсот сорок п'ятсот сорок еко, тисячу і тисячу еко обертів, чого більш ніж вистачає для драно-, для даного трактора.
Тут, до речі, друзі, я вам хочу сказати таке, що якщо ви підбираєте собі трактор, то в першу чергу варто дивитись на стан задньої навіски, тому що якщо трактор дуже інтенсивно експлуатувався з якимись агрегатами, то ця навіска буде вся е, обдовбана, ржава.
Також, як ми можемо бачити, м'ягенький ход, без всяких посторонніх вібрацій, навіска не розбита.
Угу.
Тобто,
Навіска не розбита, навіска ціла. До речі, на, ниж... на навіски, е, можливо, менше навіть працювали, ніж на тяговому дишлі.
так, так.
Тягове дишло більше працювало. Тут ось все, дивіться, у рідній фарбі. Тут взагалі нічого не приєднували до цієї щіпки, регульованої по висоті, тому що вона новенька, просто ось фарба новенька, навіть не стерта фарба.
Вона новенька, і хочу звернути увагу, що дана комплектація також стоїть немало грошей. Тобто, також на даному тракторі встановлений компресор. По факту, ну, що дуже зручно, у будь-який момент треба підкачали шину, треба десь щось пообдували, якийсь мусор. Тобто це все є, це все встановлено на даному тракторі.
Да. Сюди під'єднуєте. Е, значить, ВОМ теж, дивлюсь, не працювали, тому що тут все стоїть заводське, особливо нічого не зношене. Єдине, що сюди набилось болото звідкись. <laughs>
Ну, трактор проходив мойку, десь чуть-чуть попало, це буде вимито.
Так, так.
Головне?
Так, ну це, це мені здається, що це знаєш що? Це е, під час роботи сюди набивався пил постійно.
Да, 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 він же ж під пильничок забивається, хоч не хоч.
Набивався пил, да, а коли ви мили трактор, воно просто перетворилось на болото.
Але ми бачимо, що немає вироботку на ВОМі.
Він новенький. Да.
Тобто, як я і казав, що з ВОМом трактор не працював. Там пару раз буквально, але так, не суттєво і геть воно навіть не показалося ніяк на цілісності трактора.
Тут все, дивіться, заводська фарба, ніде нічого не зношено, ресивери, пневмокомпресора, виведені провода. На що це? Це на розеточку.
Це розеточка у нас.
Да, це розеточку ізобас виведена із трактора. А,
Також, якщо так ми в цілому подивимося, по трактору е, всі ціленькі підкрилка, всі кнопки на місці, всі лампочки на місці. Тобто все працює, нічого не розбито.
Все тримається, все тримається купи, головне.
Так. Ну, як і має бути.
Так. Сама головна фішка цього трактора зараз, ну, ви бачите, да, в якому він стані, в нього напрацювання всього-навсього шість, ой, шість, п'ять тисяч, п'ять з половиною тисяч мотогодин.
п'ять тисяч, п'ять тисяч п'ятсот десять мотогодин.
І новий такий самий трактор коштує двісті сорок тисяч євро. двісті сорок тисяч євро, чи скільки? Чи двісті двадцять?
двісті, ну, двісті сорок, від двохсот двадцяти до двохсот сорока, залежно від комплектації.
Ну, нехай візьмемо навіть двісті двадцять.
Так. Але якщо ми беремо мінімум, якщо беремо мінімум, це двісті двадцять тисяч євро, при тому, що даний трактор у нас коштує сто вісім тисяч євро. Ну, тобто ми маємо економію майже в два рази.
Цей трактор, цей трактор вдвічі дешевший, ніж новий. сто вісім тисяч євро. За сто вісім тисяч євро зараз на ринку можна купити новим хіба що стосильний трактор.
Так, так.
Ну, нехай не сто сильний, можливо, десь сто тридцять п'ять сильний.
Може сто тридцять п'ять сильний, але ж таки, знову ж таки, це Fendt все-таки, є історія, є бренд, є розуміння надійності.
Да.
Також треба розуміти про те, що у нас є сервісна служба, у нас є служба, яка займається запчастинами, тобто запчастини в наявності, сервіс також тут. Купляючи у нас трактор, ви маєте по факту повністю закритий спектр послуг.
Пішли в кабіну, ще глянемо.
Один дилер вам хай покриває всі питання.
Табличку вам зняв. Показав все, в якому стані. Видно, що трактор доглядався. Драбинка, бачите, місцями лише там корозія проступає, все інше. Так, салон, дивіться тепер, в якому стані сидіння пасажира. А ну, привстань сидіння оператора, подивимося, це ж найголовніше.
Сидіння оператора — це дуже важлива штука.
Да. Да, ось таке, такий стан, бачите, сидіння ось тут по, е, куйовдилось, ясно, тому що це матерія. М, значить, підлокітничок, все ціле.
Трошечки. Зараз також запустимо тракторця, подивимося. Все працює у нас.
Так, вон вам мотогодини. Так.
Можемо бачити, ніяких помилок у нас немає. Е, якщо ми вже почали по сидінню, хочу продемонструвати, що компресор працює. Сидіння як піднімається, так і опускається, повноцінно все в робочому стані по трактору.
Угу.
Ось так для розуміння. На даному тракторі встановлений кондиціонер. Він працює також. От все, все чотенько.
Кондиціонер, магнітола, е, люк, кому треба люк, е, кому треба шторка, ось буквально шторочка.
Магнітола, все для комфортної роботи.
Люк відкривається.
Люк відкривається, циліндри тримають, все тримає.
Ви подивіться, в якому стані ось дах, тобто він не запилений, все цивільно, догля... догляжено, так би мовити. Це ось та сама розеточка прикріплена, яка виводиться назовні. Так, по керуванню ось дивіться, ніде нічого не затерто.
Нічого не затерто, все ціле.
Все ціле, всі кнопочки, всі функції працюють як в нового. Керування навіскою, джойстик той самий легендарний фендовський. А, так, внимание, ага. Так. Відповідно, моніторчик, невеличкий моніторчик, не так, як ви звикли до тракторів трьохсотсильних, але, в принципі, тут мені здається,
Ну і в той же час він виконує свою роботу.
так, мені здається, що там функціоналу достатньо. Ну, кондиціонер ось працює, я відчуваю, ми сидимо в кабіні тут.
Кондиціонер працює, освітлення також на даних тракторах більш ніж достатньо. Встановлено шість фар, дванадцять спереду, чотири позаду. Тобто в будь-який час роботи буде максимально видна картинка, комфортна робота.
Угу.
О. Тут у нас все також ціле, все є, всі кармашки, всі потрібні, там полички і все інше.
Так, ну, салон чистий, кабіна чиста, і це, відповідно, видно. Видно. Все легенько керується. Дивіться. Все. Що ще треба? За таку ціну трактору просто ціни немає. Єдине, знаєш, що я замітив мінус головний цього трактора, що треба замінити щітку.
Да. Оце єдиний мінус.
Це найголовніший мінус цього трактора, що в нього вже зношена щітка склоочисника. О.
Ну, щітка буде замінена, так?
Да. Все, шторка піднімається, як ви бачите, оглядовість тут шикарна. Все видно, це двохсот сорокасильний трактор на безступінчастій трансмісії. Тобто він працює завжди на низьких обертах, він не перевитрачає вам паливо. Ну, мені здається, що це ідеальний варіант для того, хто хотів купувати новий там сто тридцять п'ятисильний трактор.
В ньому нема.
Да? А тут сто вісім тисяч.
Так, він вирішив це питання.
За трактор з наробітком п'ять тисяч з половиною мотогодин. З Європи однозначно вам скажу, що такий трактор буде або набагато дорожче, або в гіршому стані.
Я дивився саме аналіз ринку цін в Європі і хочу сказати, що цінова політика починається від ста сорока тисяч євро на трактора там з напрацюванням дев'ять плюс мотогодин. А з таким самим напрацюванням, як у нас на даному тракторі, це сто шістдесят — сто сімдесят тисяч євро без П Д В, без доставки, без розтаможки, без всього іншого. Тобто це відкрите.
А, ну це там, це там ціна сто шістдесят.
Це там, так, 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 так. Це відкриті дані, кожен може переглянути, кожен може ознайомитися. Тому це реально чудова пропозиція готового трактора, підготовленого повністю, реально професіоналами. Ну, тобто, це трактор, який буде служити не один рік.
Да, до речі, хочу зауважити, що сервісна служба компанії Astra дійсно провела тут серйозну роботу із ремонту двигуна. Е, я думаю, що той, хто приїде оглядати на майданчик, їм без проблем покажуть смету робіт, яка була прове-, які були проведені роботи і, відповідно, які запасні частини на ньому помінялись.
Без проблем.
Там, е, досить серйозна робота була проведена, тому він однозначно прослужить ще далі і служитиме далі, е, новому господарю ще багато років.
Звичайно. Звичайно, вся інформація є, ви правильно кажете, тобто вся інформація буде надана, також є повна історія по трактору. Звертайтеся, завжди будемо раді допомогти.
Друзі, новий такий трактор коштує від двохсот двадцяти тисяч євро.